Шановні українці, вас вітає Дніпровський фаховий коледж технологій та дизайну. До 31 липня триває набір на базі повної загальної середньої освіти без НМТ на спеціальність «Технологія легкої промисловості України», на якій ми готуємо модельєрів-конструкторів. А до 9 серпня триває набір на цю же спеціальність на базі повної загальної середньої освіти з НМТ. Хто такий модельєр-конструктор? Це фахівець з індустрії моди. Модельєр-конструктор – це спеціаліст з виготовлення моделей одягу. Термін навчання у нашому коледжі 2 роки 10 місяців. На бюджетній формі навчання і з можливістю одержання стипендії. В минулих роках наші здобувачі освіти брали участь у різноманітних конкурсах, фестивалях моду на різних рівнях, як міському, обласному, всеукраїнському і навіть за кордоном. Отже, шановні, поспішайте подати документи до Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну на професію модельєр-конструктор. Сучасну, творчу, креативну професію, яка так необхідна в сьогоднішньому сучасному світі. Шановні, а тепер об'ява для тих, хто ще не визначився з вибором професії. У нас у коледжі працює психолог, який в очному режимі може надати вам консультацію щодо тестування вибору професії. Це стосується як випускників цього року, так і тих дев'ятикласників та одинадцятикласників, які будуть випускатися в наступному році. Отже, записатися на консультацію до психолога можна за телефонами, які ви бачите на екрані, або написати нам на електронну адресу нашого коледжу. Отже, чекаємо на вас, будемо раді працювати з вами.